Усім привіт! Ми на авторинку. Працюємо, показуємо ціни на автомобілі, які автомобілі скільки коштують. Є контакти продавця. Контактуйте, зустрічайтеся, оглядайте автомобіль. В описі до відео будуть контакти спеціалістів. Це хлопці-експерти, вони працюють з автомобілями, перевіряють, мають спеціальне обладнання, перевіряють лакофарбове покриття, перевіряють по комп'ютеру, дивляться внутрішній стан двигуна автомобіля. Також можуть заїхати, якщо є бажання, покупця на яму, подивитися автомобіль, як то кажуть, знизу. Дзвоніть до хлопців, уточнюйте їхній час і зустрічайтеся разом з продавцем, з експертами, оглядайте автомобіль. Продається автомобіль Шевроле Каптіва. Автомобіль на передніх протитуманних фарах, омивачі фар, легкосплавні диски. Показую оптика. Семимісний автомобіль з пробігом сто сімнадцять тисяч, повний привід на автоматі, дванадцятий рік, дизель два і два. Контакти продавця є. Все, що вас цікавить, узнавайте у продавця. Салончик, телевізор. Така Каптіва продається. Каптіва Шевроле в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари. Ось така Каптіва. Оптика бачимо звичайна, сумісний автомобіль дванадцятого року випуску, вісім дев'ятсот, механіка і телефончик. Пробіг не вказаний. Ось така Шевроле Каптіва. Покажу вам салон для порівняння з іншими моделями. От така машинка. Задній ряд. І тут ще третій ряд, два місця. Ось така Каптіва є на продажі. Шевроле Орландо продається. Ось така машинка на легкосплавних дисках. Передній парктронік є. Ой, передні протитуманні фари є. Ось така оптика. Сервісна книжка на автоматі два і нуль дизель. Пробіг двісті тисяч, ціна десять п'ятсот, дві тисячі дванадцятий рік випуску. Шевроле Орландо. Ось такий в неї салон. Автоматична коробка передач.
Друзі, продається отакий пікапчик. Покажу вам емблему автомобіля. Напишіть в коментарях, що це за машина. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску. Є тент пластиковий. дві тисячі шостий рік, два і два бензин. Пробіг двісті тисяч. Є телефони. Продавець не в-, не зазначив ціну. Ось таке щось на капоті є. Далі от такі от фари жовті вже. Легкосплави диски. Ось такий салон. Диван, перемикач, кузов ось в такому стані. Щось на цій машині возилося. От такий в неї стан, пікапчик такий на бензині. Автомобіль Шевроле Орландо. Продається на легкосплавах. Передні протитуманки, складні дзеркала. тринадцятий рік, дизель два і нуль. Пробіг сто вісімдесят шість тисяч, одинадцять п'ятсот. Є контакти продавця, хто собі шукає семимісний автомобіль. Є такий Шевроле Орландо. Ось такий в неї салон, автоматична коробка передач. Є якийсь моніторчик. Ось така от машинка є. Хто хоче, купуйте собі такий автомобіль. Продається Шевроле Каптіва. Семимісний автомобіль. Ось така машинка. одинадцятий рік, дванадцятий на автоматі. дванадцять триста п'ятдесят, сім місць. Телефони продавця є. Кого цікавить такий автомобіль, звертайтесь до продавця, вам надасть всю інформацію. Автомобіль в гарному стані. Продається автомобіль семимісний, на передніх парктроніках, протитуманки, легкосплавні диски. Такі от у нас фари, оптика, сім місць. Контакти є. тринадцятий рік, пробіг сто дев'яносто шість тисяч, два і два дизель. А от ціна, хто цікавиться, дзвоніть до продавця. Автомобіль в гарному стані, салон також в гарному стані.